Ліхтарі. Масштабний всеукраїнський фестиваль відбувся в Івано-Франківську. Він об'єднав талановитих дітей та молодь з метою популяризації пісні й танцю. Організували таке мистецьке дійство Галина Лукашонок та Галина Вакалюк. Захід був благодійним для підтримки Збройних сил України.
Наталія та Дарина від участі у фестивалі в захваті. Дівчатка кажуть, хоч, звісно, й переживали перед виступом, але чомусь були певні, стануть переможницями.
Мені сподобалося, як я виступала, співала, танцювала. І мені дуже сподобався цей фестиваль. Разом я співала ще в дуеті Афни, і ще ми співали всі разом Думи. Я перше місце сама, дует е, гран-прі. Я була дуже рада. Е, це було незвичайно.
Сподобалося те, то що як то, те, що ми з Наталією співали дует і отримали гран-прі за, за цей дует. Ми думали, що ми получимо, і ми так отримали. Ми з Наталією зразу закричали, були раді.
Учасники фестивалю «Ліхтарі» різного віку та з різних населених пунктів Івано-Франківщини кажуть, такі концерти дозволяють їм показати свої таланти і виступити на великій сцені.
Насамперед хочу подякувати пані Галині за таку організацію такого мистецького конкурсу. Також хочу подякувати кожному журі за таку високу оцінку, за те, що оцінили мою працю, мої здібності. Хочу побажати кожному учаснику і кожній дитині, щоб ви могли себе випробовувати на сцені, щоб знаходили в собі щось нове. Адже ми – майбутнє України.
Я вперше був на подібному конкурсі. Це був цікавий досвід, де я отримав нові знайомства. В залі панувала досить весела атмосфера. Мені сподобалось.
Фестиваль «Ліхтарі» подарували мені неймовірні емоції, яскраві враження та безцінний досвід. Дякую організаторам конкурсу за можливість виступати на цій сцені, за справедливу оцінку журі, щирість кожного моменту. Отримати гран-прі для мене велика честь і стимул рухатись далі, не зупинятися на досягнутому й бути ще працьовитішою. Дякую всім, хто вірив в мене, підтримував та був поруч.
Організаторка масштабного фестивалю конкурсу «Ліхтарі» талановита письменниця, поетеса, авторка та виконавиця пісень Галина Лукашонок. Вона мешкає у Заболотові, нещодавно там заснувала арт-студію «Ліхтарі», де мають змогу розвиватися талановиті діти та молодь. Галина Лукашонок вирішила, світло від її ліхтарів має ставати все яскравішим, тому провела такий мистецький захід.
Ліхтар – то такий предмет, який дарує світло. І взагалі така ідея, щоб наші фестивалі дарували світло, тепло, добро. Тобто виступи дітей, виступи молоді, виступи навіть і дорослих людей. Вірю, що фестиваль буде розвиватися, і вокалісти, танцюристи, читці гарного поетичного слова теж будуть брати участь у наших фестивалях.
І одним словом, стартували ми в Івано-Франківську. Це був наш перший фестиваль, який дуже успішно відбувся. Запрем'єрили е, наш такий, можна сказати, гімн. Я написала пісню під назвою «Запалю ліхтарі». І ця пісня стала таким своєрідним гімном, таким посилом нашого фестивалю. Е, дуже задоволені участю е, виконавців, е, вокалісти на високому рівні співали.
Фестиваль був розділений на дві частини. Перша – це фестиваль-конкурс, де виступали танцювальні і музичні колективи та вокалісти, а друга – це благодійний концерт.
Я виконувала свої пісні, і так само Михайло Вакалюк, талановитий музикант, виконував різноманітні композиції авторські теж, оскільки музикант хороший. І навіть запрем'єрили таку спільну нашу роботу. Я написала пісню. Дуже хотілося б вірити, що то так, знаєте, як такий новий гімн України «Слава Україні» називається, з багатьма народними інструментами. І, тобто, я цю пісню заспівала, Михайло красиво зіграв на сопілці. Тобто ми відкрили оцей благодійний фестиваль піснею «Слава Україні». І м, покликаний був концерт благодійний ем, допомогти Збройним силам України.
Ще одна організаторка мистецького фестивалю «Ліхтарі» – це Галина Вакалюк. І якщо цей мистецький захід відбувався вперше, то загалом на рахунку Галини Вакалюк вже двадцять один організований та проведений такий концерт.
На всеукраїнському фестивалі стартом у нас був сорок один учасник. Це були учасники з Надвірної, з Калуша, з Івано-Франківська, з Заболотова. Дуже було приємно вітати керівників різних вокальних студій, так як Руслану Денегу, Оксану Яремчук, Оксану Масник, Crystal Voice. Ну, взагалі такі вокальні студії потужні на нашому фестивалі. Дуже приємно було почути відгуки як керівників, так і самих учасників. У нас на фестивалі було чотири гран-прі, тому що настільки обдаровані були учасники, що ми не могли виділити тільки одного. Так. І також, щоб було максимально по-чесному, ми серед учасників вибрали також переможця гран-прі, що самі учасники, які приймали участь, вибрали собі переможця. Завдяки начальнику управління культури Тетяну Бойко, наскільки приємна, наскільки добра, доброзичлива і правильна людина, ви розумієте, що з усіх сторін вона нам допомагала, щоб цей захід пройшов на вищому рівні. Так само хочеться подякувати театру «Ляльок», який нас прийняв, Директору Роману Братковському, також Тетяні Стефінів, які надали прекрасне професійне приміщення, їхнім звукорежисерам, всім працівникам. Завдяки нашій спільній роботі це відбулося на дуже високому рівні.
Учасники фестивалю отримали спеціально створені нагороди, дипломи, подяки, медалі та кубки. Окрім цього, ще й безкоштовні сертифікати на перегляд вистави у ляльковому театрі Івано-Франківська. А володарі гран-прі отримали ще один подарунок – запис пісні разом зі співачкою Галиною Лукашонок «Діти України».